Всім привіт! Вітаю на каналі. Знову річка Сула і знову рибалка на окуня. Сьогодні виїхав я з кумом. Десь сидить, ковиряє. Виїхали ми десь часів у десять. Людей на річці вже дуже багато. І окунь сьогодні клює щось дуже слабо. На балансір, кажу, зовсім не хоче обзиватися. Ну а на безмотилку трохи щось маленьке штрикає. Так що зараз достану свою безмотилочку. З'явилась у мене удочка, покажу вам далі. І буду пробувати на неї щось зловити. Так що дивимося, не перемикаємося. Все, що зловлю, все вам покажу. Погнали! Іди сюди. О-хо-хо-хо-хо. Ну, який барбос. На лісотку клює. Дробненький, но окунь. Перший пішов. Я на нього ніколи не ловив, це пробую тільки разними способами. Бачик. Дрижпалети вилітають які. О, отцепився, молодець. Іди сюди. Барбоси, які клюють. Третій з лунки. Ікряні. Іди сюди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оце він. Це хороший. Горбатий. О, який напижився. Це вже, це вже вокунь хороший. Лісоточка в роті. Вокунь на льоду. Ага. Іди сюди. Це тобі резче. Хоп. Єсть на льоду. Доштрикався, який.
Отака у мене з'явилася в моєму арсеналі уточка. No name. Ну, китайці здерли з чогось. Якась копія. Ну така. За такі гроші нормальна уточка. Карбоновий кивочок. Як його показати, не знаю. От такий карбоновий кивочок. Конечно, бомба-пушка. М'якенький. І отака лісоточка. Одна в червоному кольорі, друга у мене в зеленому. Отакий у мене з'явився без, безмотильний набір. Вже пару-тройку окунчиків вже на нього зловив. Делікатна дуже снасть, приємно неї ловить. Головне знайти рибу. Чим ми будемо зараз займатися. Так, не будемо гаяти часу. Зараз гаряченького чайку бабахнем, задобрим і будемо шукати, ловити і вам показувати. Дивимося.
Ну там, бля, під берегом. Тронув, бля. Дрочив, дрочив, ніхера, бля. Поставив, постояло, бля.
О, зараз гаряченьким ми задобрим окунчика. І діла должні піти вгору.
О,
Кум, будеш?
печенюшечка.
Давай, то горішки для білочки.
Це женщина кума робила.
Да, конечно, а як. Всім смачного. Ну що, кум, чаю попив, здоров'я набрався.
Да.
Давай, шукай рибу. <laughs> Стій, не стій, треба рибу шукати.
Будемо искать.
Сама не прийде, треба шукати.
Да.
Ну що, кум, клює?
Пока ні.
Чого?
Ну це ж не в мене треба питати. Може, немає.
Немає, да?
Да, як є, то клює.
Так чого ти сидиш на одному місці? Вставай, шукай.
А тільки про тільки спробую.
Вставай, шукай. А, тільки пробурив, да, тоді пробуй. <laughs>
Другий раз підняв.
Все, пробуємо. Випросив. Не влазив в лунку.
Ой-ой-ой.
Єлі, єлі пройшов у лунку. Та, це мені така риба не нравиться.
Ну да. Тільки котик буде довольний, да?
Та котик, да, котику надо.
Ну, котику легше поймати, чим нам.
<laughs> Ну, і така рибка присутня.
Клює теж на безмотилочку. Ну-ка. Красавиця. Наваляла мені на руки. Прийшов час перекусить, поїсти трохи.
Коричневих котлет.
Коричневі котлети, сало, цибуля, нормальні котлети, коричневі.
М'яса ж немає, бо
Да. Гаряченьким піджать та йти рибачить далі. О, термос держить, слава Богу. А до мікрончика руки так і тянуться. Попробувати. Пройдусь по старим лункам. Може ж таки хтось і вхватить на нього. Мікроша, ну давай, дружок. О, оце він. Дождався я. Я знав, що мікрончик не підведе. <laughs> Я був в ньому впевнений. О, який. Оце він, да? Мікрон рулить. А то безмотилка, лісотка, мікрон. Отакі в окуні клюють. Хороший, хороший. Це вже да, це він. Прям налюбуватися не можу ним. О, який гарний. Полеж, отдихни. А я ще спробую для порівняння. Удочка. І отакий вокунь. Гарний. Мікрончик. Тема, да? Сула рідна. Спасли, слава Богу. Мікрошку. Оце б своє діло робить. Стоїть копійки, а спасає мільйони. Мікрончик на місці.
Іди сюди. Хоп. Вимутив барбоса отакого. Та злі, які вони сьогодні. Іть, отдай. Ой, який. Фух. Сильна.
Не пройшло і полгода.
Сильна риба клює.
Яка є.
Яка є, така й клює. А як у нас більше і нема.
Я вчора, блядь,
Ти що? Ти бач?
Собака.
Хто вверху клює?
Собака, да?
Угу. Плотва собака. Я ж бачу, що дуже високо покльовки. Ну, таке саме. Ти що? Хорош, хорош. Хтось її ковиряв зубами. Щука, наверно. Ну, це плотва. Це вона. Розхитав трохи луночку. Хоп. Догнала. Під самим верхом. Ну-ка. Іди сюди. Скубуть і скубуть. Не пускають з льоду. Скубуть і скубуть кнопіки.
Іди сюди. Ну так. А головне понять, як ловить. Е, отдай. Ну, яка красавиця. Отакий сьогодні уловчик. Працювала безмотилка. Набагато краще, ніж балансир. Ну, це діло таке. Гарні окунчики, да? Які? Мордаті. Мордаті окунячі. Так, ну що, на сьогодні досить. Люди вже розходяться. Кое-ще хто сидить, намагається когось зловить, кума не вигнать з льоду, добивав останніх вокунів. Що я скажу про безмотилку, про лісотку? Ну, нормальна тема, цікава, як для першого разу. Мені сподобалося. Головне, правильно збалансована снасть і буде риба. Так що пробуйте, і все у вас вийде. Всім пока, до скорих відосів.